Всім привіт! Сьогодні я пропоную приготувати легендарний сливовий пиріг з газети New York Times. Для цього нам знадобиться 120 грамів м'якого масла та 150 грамів цукру. Все це ретельно перемішуємо. Цукру можна взяти трохи менше, грамів 120, якщо ви не любите солодке. Тепер в цю масу додаємо по одному яйця. Всього нам потрібно 2 яйця, і вони мають бути кімнатної температури. Інакше масляна суміш у вас візьметься крупинками. Майте це на увазі. Щоб швидко зігріти яйце, можна покласти його в теплу воду на кілька хвилин. Знову все ретельно перемішуємо. На цьому етапі потрібно додати дрібку солі до тіста. А також всипаємо 150 грамів просіяного борошна. В борошно я кладу одну неповну чайну ложку розпушувача. Але важливо подивитися по інструкції, скільки саме розпушувача вашої фірми потрібно для цієї кількості борошна, щоб не переборщити. Знову все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Беремо форму. Форму зазвичай 24-26 см буде достатньо. Я обов'язково кладу пергамент. Перед тим я його зминаю і мочу водою. Так він краще приймає форму форми для випічки. Викладаємо тісто, його розрівнюємо і туди вже викладаємо половинки наших слив. Слив іде приблизно 10-12 штук, все залежить від їх розміру. Обов'язково посипаємо одною-двома чайними ложками цукру, щоб зробити дуже смачну карамельну скоринку, а також чайною ложкою меленої кориці. Ось і все. Ставимо в духовку на 170-180 градусів приблизно на 35 хвилин. Все залежить від вашої духовки. Ось такий смачний, ароматний осінній сливовий пиріг у нас вийшов. Тісто його дуже крихке, поки пиріг гарячий. Після остигання він стає більш щільним. Такий пиріг дуже смачно подавати з кулькою морозива.
Але зі склянкою чаю або молока теж буде не менш смачно. Обов'язково рекомендую приготувати такий пиріг восени для своєї родини. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!